Замок замку неприступності надавало ще дуже багато військових хитростей, які були використані під час його спорудження. Зокрема, цікава є така військова хитрість будівничих замку полягала в тому, що якщо ворог, який попав на внутрішній двір середнього двору, перед ним відкривалися два варіанти, куди йому далі йти для того, щоб захопити верхній двір. Тобто були ось ця, ну, ця брама, якою ми зараз з вами пройдемо, і з лівої сторони знаходиться ще одна брама. Зроблено це було для чого? Тобто з лівої сторони дійсно була справжня брама, захопивши яку можна було попасти в основний внутрішній двір верхнього замку. В цей прохід, в якому ми зараз знаходимося, це своєрідний прохід пастка. В чому його суть? Коли ворог величезною силою нападає на замок, тобто, ну, знаєте, що це все йде, ну, хаотично, перших просто-напросто штовхають задні під час атаки. Коли ворог заповнював повністю цей хід, в якому ми зараз з вами знаходимося, подавався умовний сигнал і закривалися ворота з обох сторін. І тоді на голову ворога лили гарячу смолу, кип'яток і так далі. Ми зараз будемо йти тим місцем, звідки якраз лили. Туди, де тепер пускають туристів, тому будьте обережні, щоб вам на голову не плювали просто зверху. Ще чергові хитрості цього замку не тільки в цьому полягали. Тут була придумана перша система мобільного зв'язку. Ось ці отвори, які ми зараз бачимо, призначалися якраз для швидкої передачі даних, інформації між різними частинами замку.
А какая скорость передачи?
2,5 мегабіти. Тобто швидко передавалися дані, де з верхніх залів можна було швидко передати наказ тим вартовим, які перебували в цьому залі. І навпаки, таких систем було досить багато, розгалужених є по всій території замку. Йдемо далі.